За прогнозом ен бе у, інфляція у цьому році прискориться до восьми цілих шість десятих відсотків з поточних п'яти цілих однієї десятих відсотків. Наскільки швидкою буде динаміка та які кроки робить Нацбанк, аби її втримати? В ексклюзивному інтерв'ю телеканалу «Ми Україна» розповів голова ен бе у Андрій Пишний. Дивимося.
Національний банк України двадцять п'ятого січня зберіг облікову ставку незмінною на рівні п'ятнадцять відсотків. Нагадаю, що облікова ставка впливає на вартість кредитів та депозитів, які банки пропонують споживачам, на очікування та, зрештою, на обмінний курс та інфляцію. Про те, чому ен бе у ухвалив саме таке рішення та як це вплине на економіку, поговоримо з головою Національного банку України Андрієм Пишним. Андрію Григоровичу, вітаю вас.
Доброго вечора.
Вчора ви призупинили цикл зниження облікової ставки після її суттєвого зменшення із двадцяти п'яти відсотків до п'ятнадцяти у дві тисячі двадцять третьому році. Поясніть, будь ласка, чим зумовлене таке рішення?
Рішення Національного банку залишити облікову ставку на рівні п'ятнадцять відсотків річних повністю вписується в наші попередні комунікації. Головне, відповідає нашому головному мандату забезпечити цінову і курсову стабільність. Разом із рішенням залишити облікову ставку на рівні п'ятнадцять відсотків Національний банк в тому числі розглянув макропрогноз на дві тисячі двадцять четвертий, двадцять п'ятий і двадцять шостий роки. І облікова ставка, коли ми її встановлюємо, вона в першу чергу направлена, направлена в майбутнє. Наш прогноз передбачає, що інфляція дві тисячі двадцять четвертого року дещо пришвидшиться. І для того, щоб тримати її в відповідному цільовому контрольованому діапазоні, який є достатньо безпечним для розвитку української економіки, адже підживлення наших економічних спроможностей в умовах війни для Національного банку також є важливою метою. Ми вирішили залишити облікову ставку на рівні п'ятнадцять відсотків. Однак ми бачимо і розуміємо, яким чином наша монетарна політика вже сьогодні е, впливає на е, стан економічних процесів і розуміємо, що саме цей показник є оптимальним. Однак ми робимо заяву про те, що у разі, якщо базовий сценарій макропрогнозу Національного банку на дві тисячі двадцять четвертий рік, який передбачає відповідно отримання достатнього рівня матері... міжнародної фінансової допомоги, а це приблизно тридцять сім мільярдів доларів у цьому році, буде справджений, то Національний банк може е, знизити облікову ставку в другому півріччі дві тисячі двадцять четвертого року сумарно на один відсотковий пункт.
Ви вже згадали про інфляцію. За прогнозами Національного банку, інфляція в цьому році прискориться до восьми і шістдесят відсотка з поточних п'яти і одного відсотка. А наскільки це загрозлива динаміка і чому ціни зростатимуть швидше, аніж минулого року?
Протягом найближчих кількох місяців інфляція буде в доволі безпечному діапазоні від чотирьох до шести відсотків. Станом на кінець дві тисячі двадцять третього року інфляція на рівні п'яти і одного відсотка – це фактично ціль, яку Національний банк як інституція, яка відповідає за монетарну політику, визначав для себе як певний інфляційний таргет. Але з початком війни ми відмовилися від інфляційного таргетування і перейшли в режим такого антикризового управління. Протягом дві тисячі двадцять другого — двадцять третього років ми робили усе для того, щоб поступово повертати в регуляторне середовище, в монетарну політику Національного банку, в курсову політику Національного банку звичні ринкові умови. Тож і наше теперішнє рішення, яке ми ухвалили щодо облікової ставки, повністю відповідає цьому баченню. Ми залишаємо облікову ставку на рівні п'ятнадцять відсотків саме заради того, щоб інфляція, яка може пришвидшитись протягом дві тисячі двадцять четвертого року, була контрольованою і досягла своєї цілі уже в двадцять п'ятому році.
Пане Андрію, а чи варто очікувати подальшого зниження ставок за гривневими депозитами для населення? І як довго завдяки вкладенням у гривневі депозити люди зможуть захиститися від інфляції?
Знову чудове запитання насправді. Тому що саме захист заощаджень українських громадян в умовах в двадцять другому році достатньо високого темпів, темпу зростання інфляції – це була одна із головних задач для Національного банку – привабливість гривневих активів. Ми вважали, що банки повинні пропонувати депозити, які можуть зацікавити вас залишити свої гривневі заощадження на своєму депозиті і рахунку. І можу сказати, що в цьому плані ми досягли суттєвих успіхів. На тридцять сім відсотків зросли строкові гривневі заощадження українців в українських банках.
Сьогодні тридцять п'ять відсотків усієї ресурсної бази гривневої складають саме строкові депозити зі строками понад дев'яносто два дні, тобто понад три місяці. Це важливе досягнення, адже протягом дві тисячі двадцять другого року обсяг строкових депозитів зменшувався. Що це означало? Це означало, що строковий ресурс, який українська банківська система могла б використати для кредитної підтримки відповідно українських підприємств, суттєво звужувався. Він ставав ресурсом до запитання і в будь-який момент міг бути вилучений для того, щоб перейти на валютний ринок і створити тиск на наші золотовалютні резерви. Простіше кажучи, у вас є гроші в банку. Ви вирішуєте, залишити ці гроші в банку чи зняти і віднести на валютний ринок, купити відповідну іноземну валюту. Ваш вибір цього економічного рішення буде ґрунтуватися від того, який курс наразі на ринку, наскільки стійкий наразі курс, яку відсоткову ставку вам пропонує банк. Якщо банк пропонує вам відсоткову ставку, яка є додатною по відношенню до рівня інфляції, а курс є стабільним, стійким, ви подумаєте, можливо, варто залишити гроші в українському банку для того, щоб вони і далі працювали на українську економіку і не нести їх на валютний ринок, тому що це буде виснажувати і золотовалютні резерви, і в той же час не принесе вам бажаного економічного ефекту. Тобто наша діяльність була спрямована на те, щоб гривневі активи стали привабливими. Однак, як ви мене про це на початку запитали, дійсно, Національний банк розпочав цикл зниження облікової ставки, тому що ми побачили в двадцять третьому році чудові ефекти від нашої монетарної політики, які вгамували інфляцію, і вона почала знижуватися за траєкторією навіть суттєво е, динамічнішою, ніж ми прогнозували. На кінець року інфляція п'ять відсотків. Разом із циклом зниження облікової ставки, завдяки тому, що наша монетарна політика почала сприйматися і банками, і заслуговувати довіру українських громадян, банки знизили відсотки кредитування гривні.
Як зміняться ставки за кредитами? Що планує робити Національний банк для того, щоб обсяги кредитування продовжували зростати? Адже не секрет, що, зокрема, кредитні ресурси допомагають економіці відновлюватися.
Ставки кредитування за дві тисячі двадцять третій рік знизились. Ставка кредитування юридичних осіб у гривні знизилась майже на три відсотки. Ставка кредитування фізичних осіб знизилась на два відсотки в гривні.
Ми спостерігаємо зростання кредитного портфелю останні півроку гривневого по юридичних особах на сім відсотків. Суттєво зросли обсяги роздрібного кредитування у гривні на двадцять відсотків. Іпотечне кредитування грудня місяця побило рекорди двадцять першого року відповідного періоду. Тобто досить непогана тенденція, і нам важливо її максимально підтримати. Національний банк наразі працює і над тим, щоб забезпечити макрофінансову, макроекономічну стабільність, адже коли є курсова стійкість, коли є прогнозована монетарна політика, коли є контрольовані інфляційні процеси, економічне життя вирує. Український бізнес продемонстрував в цьому році абсолютно фантастичну адаптивність. Цьому сприяла макрофінансова стабільність, і ми повинні це забезпечити і на наступний рік. Однак, наступний рік, вірніше цей рік, не наступний, саме цей рік, для нас є важливим для того, щоб виконати важливу вправу – це стійке відновлення кредитування як одного із джерел підживлення українського економічного розвитку, максимальне залучення приватного іноземного капіталу, продовження валютної лібералізації, яку Національний банк розпочав в другому півріччі дві тисячі двадцять третього року, і відмова від фіксованого курсу і перехід до гнучкого курсоутворення – це один із елементів. Це все складові нормалізації економічного життя, навіть попри те, що війна продовжує тривати. І, до речі, ми підтвердили наші прогнози щодо тривалості бойових дій щонайменше до початку дві тисячі двадцять п'ятого року. Все дійсно буде залежати від того, наскільки е, активною буде е, війна і як довго триватимуть безпекові ризики. Ми працюємо над системною комплексною стратегією розвитку кредитування, і Національний банк залучатиме до цього процесу і партнерів з Міністерства економіки, Міністерства фінансів, уряду. Сподіваємося максимально чітко і сфокусовано знайти можливість якнайкраще використати потенціал державного банківського сектору, комерційний банківський сектор також стійкий, і ми вважаємо, що різноманіття бізнес-моделей банки можуть запропонувати українському ринку, українським споживачам гарний е, список кредитних продуктів і, головне, конкурентну пропозицію. Тож, якщо базовий сценарій український буде стверджуватися, а ми на це розраховуємо і працюємо, ми бачимо гарні перспективи і для зростання обсягів, і для здешевлення вартості кредитних операцій.
Зрозуміло, пане Андрію, і наостанок хотілося би поговорити про зовнішню міжнародну підтримку. За прогнозами Національного банку вона зберігатиметься, хоча трохи і зменшиться цього року. Чи бачимо ми готовність партнерів і надалі нас підтримувати, і наскільки високим є ризик, що міжнародна допомога може припинитися?
Давайте почнемо із ризиків. Ми констатуємо, що у дві тисячі двадцять третьому році реалізувались ризики ритмічності надходження міжнародної фінансової допомоги. Національний банк завжди говорив, що для нас важливо отримувати міжнародну фінансову допомогу і в достатньому рівні, і ритмічно, тобто саме тоді, коли вона повинна надійти. Адже дивіться, для по-, для порівняння. дві тисячі двадцять другий рік Україна отримала тридцять два мільярди гривень міжнародної фінансової підтримки, кредити і гранти. Але заразом із цим ми змушені були розпочати емісію, яка становила більш ніж дванадцять мільярдів доларів. Ця емісія була спричинена тим, що Україна на початку війни в першому півріччі не отримувала достатнього і своєчасного надходження міжнародної допомоги, а бюджет війни на паузу не поставиш. Допомога почала надходити в третьому і в четвертому кварталі. І відтак ми змушені були компенсувати оцю ритмічність відповідними іншими джерелами. У дві тисячі двадцять третьому році спільними зусиллями з урядом нам вдалося уникнути емісійного фінансування бюджетного дефіциту і організувати взаємодію з нашими партнерами так, щоб ми отримали і ритмічні, і достатні обсяги. Україна за результатами дві тисячі двадцять третього року отримала сорок три мільярди доларів міжнародної фінансової підтримки в різному вигляді, і кредити, і гранти. Заразом із тим ми всі спостерігаємо, і дотепер це відбувається, певну затримку з ухваленням рішення про продовження міжнародної фінансової допомоги і від Сполучених Штатів Америки, і від Європейського Союзу. Базовий прогноз Національного банку доволі, я би сказав так, оптимістичний. Ми все ж таки розраховуємо на те, що ритмічність надходження міжнародної фінансової допомоги в цьому році і в найближчі місяці буде відновлена. А відтак Україна протягом року отримає ті тридцять сім мільярдів, які є необхідними для нас, для того, щоб збалансувати українську потребу. Надходження міжнародної фінансової допомоги є Критичним для нас. Так, протягом цього року нам вдалося сформувати певний запас міцності, але він обмежений. І через це ми залишаємося е, доволі е, на високому рівні залежності від е, міжнародної фінансової підтримки і розраховуємо, що вона надійде. Однак дві тисячі двадцять п'ятий рік, про це вже треба думати сьогодні. Це буде рік, коли поступово знижуватимуться обсяги. А це означатиме, що ми повинні підсилювати і підживлювати спроможності української економіки, максимально себе забезпечувати, продовжуючи при цьому взаємодію з нашими міжнародними партнерами. Програма з Міжнародним валютним фондом передбачає чотирьохрічний прогноз, чотирьохрічний горизонт. Якщо все відбудеться так, як ми плануємо, в цьому році лише Міжнародний валютний фонд може надати Україні п'ять цілих чотири десятих мільярди доларів. Але це не єдине джерело. Загалом потреба, на яку ми розраховуємо, тридцять сім мільярдів. І ми сподіваємося, що вони надійдуть.
Дякую вам за розмову і дякую, що знайшли час.
Будь ласка.